Сокира пожежного. Що це і навіщо вона потрібна? Сокиру вогнеборця використовують як індивідуальний інструмент рятувальників і пожежників під час роботи з порятунку людей та їхнього майна, а також як пожежний інвентар загального користування, що входить до стандартної комплектації пожежних щитів і стендів. Це базовий і незамінний інструмент в арсеналі вогнеборців і рятувальників, використання якого підвищує ефективність рятувальних операцій, а також швидкість гасіння пожеж і ліквідації наслідків технічних аварій. Використання сокири вогнеборця. Забезпечення димовидалення та вентиляції шляхом розбору покрівель, легких перегородок, розкриття вікон, дверей, створення прорізів і отворів у будівельних конструкціях, доступ до зони активного горіння для максимально ефективної боротьби з пожежею шляхом прямого впливу на вогнище загоряння вогнегасними речовинами, як от вода, протипожежна піна, гасячий порошок, пісок тощо. Для цього розбирають будівельні конструкції, створюють проломи, отвори і прорізи, що дають змогу оперативніше локалізувати і ліквідувати пожежу. Порятунку і евакуації людей з використанням сокири пожежника для розкриття дверей, вікон та інших конструкцій. Конструкція і технічні характеристики сокири. Сокиру пожежного виготовляють із високоміцної легованої сталі. Руків'я має гумове покриття, що мінімізує вірогідність вислизання сокири з рук і оберігає користувача в разі випадкового або навмисного контакту з об'єктом, що перебуває під напругою до 1000 вольт. Поширені запитання про сокири вогнеборців. Перше питання: для чого пожежнику потрібна сокира? Якщо не враховувати, що сокира просто входить до обов'язкового набору інструментів в арсеналі рятувальників-пожежників, сама по собі пожежна сокира як інструмент абсолютно незамінна під час вирішення завдань в екстрених ситуаціях із розбору покрівель, легких будівельних конструкцій і створення шляхів вентиляції та евакуації. Друге питання: чому рукоятка сокири у вогнеборців гумова? Для захисту користувача інструменту пожежника від удару струмом внаслідок випадкового або навмисного контакту з об'єктом, що перебуває під напругою. Третє питання. Як пожежники носять сокиру? Вогнеборці носять свої індивідуальні сокири на поясі за допомогою спеціальної кобури для сокир, яка робить користування пожежною сокирою зручнішою, безпечнішою та ефективною. І останнє питання: де купити сокиру вогнеборця? Купити сокиру пожежного і будь-яке інше пожежне обладнання ви можете в нашому інтернет-магазині «Пожежна безпека України». Ми пропонуємо широкий асортимент високоякісного пожежного обладнання за хорошими цінами. Швидка доставка по Києву та всій Україні. Звертайтеся до нас, і ми з радістю допоможемо вам.